Є пропозиція з метою розпочати комісію обрати головуючим на наше засідання Володимира Васильовича Бурлакова. Нема. Є інші пропозиції? Давайте проголосуємо. Ми можемо всі за себе голосувати, це не буде.
Прошу за себе.
То не буде кворум все-таки.
Чому? Від присутніх хіба Ні?
Ні.
Ні, процедурні присутні.
Від більшості.
Ні, це процедура, а обрання це процедура.
Що? По закону рішення комісії будь-якої, любе рішення приймається більшістю від складу комісії. Ніяких процедурних питань в законі немає розписано. І в нас в регламенті також.
В регламенті є процедурні розписані питання. Які питання є процедурними?
От давайте тоді.
Є глава регламенту, де розписано.
Давайте хорошо.
Бо щоб ми не переводили це ну,
Проголосуйте за себе тоді. Давайте.
Ну, може, конфлікту тут немає.
давайте проголосуємо.
Ну, це
Ні, я теж думаю, що нема. Там ДБР розбереться, я думаю.
Приїдуть, приїдуть.
5 за. Одноголосно. Далі вже ви продовжуєте.
Далі ви ведіть комісію.
Секретаря.
Шановні колеги, для ведення комісії нам необхідно обрати секретаря. Я пропоную Пасічник Альону Сергіївну. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Ще секунду.
5 за. Прийнято одноголосно. Так, шановні колеги, в нашій роботі беруть участь 5 депутатів. Роботу комісії вважаю легітимною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії? Поступила пропозиція роботу комісії розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу.
Ні, не треба, за порядок денний зараз
Не треба?
Про затвердження порядку.
сьогодні. Про затвердження порядку денного питання.
На порядку денному у нас сьогодні на розгляді комісії два питання.
Ще.
Про погодження проекту рішення виконавчого комітету міської ради про виділення коштів для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій доповідає Валерій Федик, виконуючий обов'язки начальника управління економіки виконавчого комітету міської ради.
Ні. За 7, так.
І друге питання про здійснення закупівлі швидкоспоруджувальної захисної споруди цивільного захисту модульного типу, доповідає Микола Кошик, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради. Ну і третє питання різне. Хто за даний порядок денний в цілому, прошу проголосувати.
Так, за 5, прийнято одноголосно. Порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду першого питання про погодження проекту рішення виконавчого комітету міської ради про виділення коштів для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Доповідає Валерій Федор.
Шановні члени комісії, значить, 27 серпня 2024 року відбулося позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Значить, розглядалося питання про ситуацію, що трапилась на території Старостинської міської територіальної громади внаслідок ракетного обстрілу 27 серпня 2024 року в селі Веснянка Хмельницького району Хмельницької області. <clears throat> Значить, підтвердився факт обстрілу та нанесення збитків в приватному помешканні, що знаходиться в селі Веснянка по вулиці Газопровідній. Рішенням комісії було, значить, житлово-експлуатаційній конторі направити бригаду для надання допомоги постраждалим мешканцям, проведення аварійно-будівельних робіт та підготувати звернення до виконавчого комітету міської ради із кошторисними розрахунками, переліком невідкладних першочергових робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації до рішення для виділення коштів з резервного фонду бюджету громади. <clears throat> Пункт другий. Управління економіки виконавчого комітету міської ради відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку використання коштів з резервного фонду, відповідно протокольного рішення експертної комісії з надзвичайних ситуацій, підготувати проект рішення виконавчого комітету міської ради про виділення коштів з резервного фонду <clears throat> громади на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, яка трапилась по вулиці Газопровідна, 6 в селі Веснянка.
Алло. Добрий день. Да. Да. Я набрав, добре. Да. Правильно, я розумію. Угу. Все, добре. Угу. Добре.
Відділу з питань надзвичайних ситуацій Михайлічко відповідно до постанови про порядок затвердження, створення та використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації наслідків підготувати проект рішення виконавчого комітету про виділення матеріальних цінностей з місцевого матеріального резерву.
Угу.
На виконання даного протоколу 30 вересня 2024 року на адресу виконавчого комітету надійшов лист житлово-експлуатаційної компанії нашої, і в якому вони просять виділити кошти з резервного фонду бюджету громади в сумі 14 827 гривень для відшкодування понесених витрат.
Алло. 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 Я не чую, на нараді.
<clears throat> До вказаного листа
У нас на нараді. Півгодини я
житлово-експлуатаційної компанії надано повний перелік документів, а саме перелік невідкладних першочергових робіт, в якому вказано, що потребується заміна вікон 3,58 метрів.
Ага. Угу. Угу. А?
Значить, витрати на придбання вікон 11 700, плюс додаткові витрати, загальна вартість 14 827.
Дякую.
Також надано дефектний акт, Розрахунок договірної ціни на матеріали і роботи. Далі розрахунок загальновиробничих витрат, відомість ресурсів, акт приймання виконання будівельних робіт, оскільки вже ці вікна житлового вже поставлені, вони вже якби, ці наслідки, будемо говорити,
Став. Усунення.
усунені. Да. Ну і ще два розрахунки. Розрахунок загальновиробничих витрат до акту номер 1 за вересень. Ну, тобто всі документи, які необхідні для виконання даних робіт. Оскільки положенням про резервний фонд Старостинської міської територіальної громади у нас визначено, що розподіл бюджетного призначення резервного фонду Старостинської міської територіальної проводиться за рішенням виконавчого комітету міської ради з врахуванням пропозицій постійної комісії з питань стратегічного соціально-економічного розвитку Старостинської міської територіальної громади, бюджету, фінансів, адміністративно-територіального устрою та зовнішньоекономічної діяльності. В принципі, якби чому ми тут зібралися? Оскільки я вважаю, що наслідки вже усунені, вікна стоять, пакет документів необхідний надано.
Там ще таке питання, що там ця жіночка мати військового, він сам на фронті і вона одна, що якщо там стояло питання гостре, що допомогти, то іншого виходу, в принципі, ніхто і не шукав.
Да. Да, вона сама живе.
Доповідь закінчена, у кого будуть якісь запитання до доповідача?
Проект рішення ви готували?
Ну, це чорновик, скажімо так, тому що ми ще його такого не...
Дивіться, чому я задаю питання? Я от так легенько пробігся. Пункт другий де в цьому проєкті.
Це я вже побачив.
Дивіться, чого я акцентую на цьому увагу? Знову ж таки, пишемо 2 жовтня, сьогодні 3 жовтня, пункту 2 немає, зразу пункт 3, пункт 4. На жаль, мушу констатувати факт, і це в тому числі відділу підготовки. Ми видаємо рішення сесії міської ради з, ну, знаєте, дуже з величезними помилками. Потім ці рішення не приймаються нотаріусами, тому що там помилки. Оце є показник роботи, в тому числі і всіх нас. І там юристи підписуються, що вони. Тому я хотів би, щоб все-таки ви ці проекти, то ви більш до них відповідальніше ставилися і готували. Тому що зараз треба нам більше 100 рішень сесії міської ради вносити в них зміни. Більше 100 громадян не можуть скористатися цим рішенням, вони сміються з нас. До мене як депутата приносять, показують рішення, а там помилка на помилці. А чого? А тому що в нас каталог, у нас нема проєктів, ми не бачимо. Ми граємося. Тому просто в мене до вас велике прохання. Ну, якщо ви вже виносите навіть на засідання комісії, то щоб воно було допрацьовано, я думаю, що це нікому депутатів.
Було вже видано на це
Ну, воно виправлено, ви дали депутатам з помилками.
Ще є запитання до доповідача? Запитань більше немає. Ставимо на голосування. Ставиться на голосування питання про погодження проекту рішення виконавчого комітету міської ради про виділення коштів для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. За 5, прийнято одноголосно, рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Про здійснення закупівлі швидкоспоруджувальної захисної споруди цивільного захисту модульного типу. Доповідає Микола Кошик.
Шановний голова, члени комісії, до виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради надійшло клопотання військової частини А-2502 про врахування нагальної потреби про закупівлю і безоплатну передачу швидкоспоруджувальної захисної споруди модульного типу, яка буде використана для фортифікаційного обладнання об'єкту. Відповідно до проекту рішення, доручити виконавчому комітету Старокостянтинівської міської ради здійснити закупівлю такої споруди вартістю 1 мільйон 498 тисяч 650 гривень 35 копійок. Управлінню економіки провести закупівлю і далі забезпечити сплату коштів і забезпечити безоплатну передачу. Уповноважити міського голову Миколу Мельничука на підписання акту приймання передачі переданої швидкоспоруджувальної захисної споруди. Відповідно, кошти будуть. Фінансування буде здійснено з програми надання допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на 24-26 роки. Відповідний проект рішення відповідає всім вимогам чинного законодавства. У вересні місяці внесені зміни в постанову Кабінету Міністрів від 12 жовтня 2022 року 1178, де ми за нагальні потреби військових маємо повноваження купити відповідні споруди для спорудження фортифікаційних споруд і передати відповідно на потреби Збройних сил. Прошу підтримати.
Доповідь закінчена. У кого які будуть запитання до доповідача по цьому питанню?
Скажіть, будь ласка, а хто буде перевіряти якість виконаних робіт? Це дуже серйозна річ.
Ми вже провели моніторинг цих споруд, які виготовляються. Іменно військова частина вибрала цю споруду, тому що вона єдина виконана з матеріалу, Бетону марки 700, 3 ряда захисту арматури ними. Тобто і вона може людина розплатитися, тобто вона збирається і кріплення йдуть, тобто його можна як змонтувати, так і демонтувати, тобто менше часу йде. І вона по моніторингу, по розмірам, вона якраз є на ринку найдешевша і по якості, тобто ще Коростень виготовляє. Тобто тут ми забираємо без замовлення клопотання, і навіть то ця споруда довше на метр і відповідно може забезпечити розміщення даного обладнання. І головне, що вона є. Тобто вже якраз. Тобто тут час впливає.
Вже?
Я з вашого дозволу добавлю, командир частини і ті люди, які відповідальні за будівництво цих фортифікаційних споруд, безпосередньо виїжджали до нас на завод, це наш завод Старокостянтинівський, там воно відповідає всім вимогам, стандартам, потужно надзвичайно.
Мгм.
І це, в принципі, вони самі і рекомендували, і з'явилося з проханням, щоб саме цей модуль придбати.
Мгм.
Там їх було декілька, і там є можливість його як конструктор Лего, ну, розміщати, виходячи з тої ситуації, яка є.
Мгм.
Єдине в мене до вас прохання і питання, тому що тут знову ж таки проект рішення. Міська рада вирішила. Якось ви тут узгодьте, тому що в самому проекті ми ж не засідання комісії поки проводимо, а ви нам подали проект рішення міської ради. Розумієте, якось узгодьте, щоб воно у нас відповідало вимогам законодавства. Бо ми не міська рада, ми не маємо повноважень нашої комісії, немає таких, як міської ради. І тут трошки якось воно підправити. Розумієте?
Це який пункт щось?
Ну ви дивіться, проект рішення.
Так.
Ви в преамбулі пишете: міська рада вирішила. Ми не міська рада, ми всього-навсього постійна комісія.
Ні, це рішення міської ради. Це ви зараз, оце проект, який буде виноситись нам на сесію.
Я розумію, що на комісію треба готувати набагато.
Дивіться, він мав виноситись на ту сесію з голосу, ну, по проекту.
Ну, то ви так і повинні пояснити, що перше питання, це в нас іде сьогодні на засідання виконавчого комітету міської ради про виділення коштів, а друге питання, це ми його вже включимо в порядок цієї сесії, що не відбулася.
А зараз ми його включили в порядок. Да. А друге йде на сесію. Да, до цієї нової сесії.
Все, тоді питань немає. Тобто, щоб ми чітко розуміли, що ось це питання буде включено. І в мене ще тоді є пропозиція, щоб це питання включили в порядок денний першим, тому що це питання підвищення обороноздатності країни, і його треба першочергово проголосувати.
Ну, дивіться.
Я хотів би, щоб ви туди підтримали.
Так, якщо новий список, то можливо.
Розпорядження Розпорядження вже є, на сесію перенесете, розпорядження вже є. Воно там п'ятим чи шостим розпорядження.
Ми приймемо це як рекомендація нашої комісії, і ви запишете в протоколі, занотуєте, що така комісія рекомендувала це питання розглянути першим.
А, комісії, все, зрозуміло. Добре, добре. Зрозуміло, зрозуміло, так.
Якщо депутати погодяться з такою постановкою питання.
Кого ще які є запитання до доповідача? Нема більше запитань?
Рішення напишемо, самому напишемо.
Ставиться на затвердження проект рішення про здійснення закупівлі швидкоспоруджування захисної споруди цивільного захисту модульного типу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За 5 прийнято одноголосно, рішення прийнято. Ну і третє питання у нас різне. Хто що хоче додати до ведення засідання комісії, може інші якісь запитання будуть, будь ласка.
Коли там планується пленарне засідання все?
На 11, на наступну п'ятницю. Є вже розпорядження. Ми в групі оприлюднили.
Я не бачу. Добре, дякую.
Все, нема більше. Тоді хочу всім подякувати за роботу і за зібрання. Ну і засідання комісії.
А й запросіть на сесію ще один раз.
Запрошую вас особисто, всіх депутатів, запрошую на сесію.
Ви самі, мабуть, прийдете.